Друзі, вітаю! Чорна п'ятниця для Путіна і Кремля наближається. І чим ближче до 21 листопада 2025 року, до п'ятниці уже на цьому тижні, до тієї дати, коли санкції США запрацюють наповну, тим більше нервують в Кремлі. Особливо на тлі вчорашніх новин про те, що ціни на російську нафту обвалилися до 35 доларів за барель. Скажу більше, дійшло ж до того, що Путін сьогодні почав раптово, так несподівано, причому привселюдно кланятися перед представниками як Індії, так і Китаю. Розпочнемо з того, що на тлі сьогоднішніх криків від пропагандистів, які цитують ниття експертів, які повідомили, що падіння цін на російську нафту нижче 40 доларів сильно вдарить по Росії і що вже нічого не можна зробити, російські пропагандисти повідомили, що Путін несподівано зібрав в Кремлі 10 союзників в боротьбі з Заходом. Що це таке <laughs> 10 союзників в боротьбі з Заходом так гучно звучить? Насправді в Москві 2 дні, вчора і сьогодні, 17 по 18 листопада, проходило чергове засідання Ради голів урядів ШОС, Шанхайської організації торгівлі, і Путін вирішив в Кремль запросити їх для того, як пишуть пропагандисти, щоб поговорити різкі кроки США щодо Москви, Пекіна та інших учасників. Хто входить в цю Шанхайську організацію торгівлі? Які країни? Білорусь, Індія, Іран, Казахстан, Киргизстан, Китай, Пакистан, звісно, Росія, Таджикистан і Узбекистан. І пропагандисти пишуть, що ось Путін вирішив провернути таку многоходовочку. Звісно, ключовим є те, що сьогодні Путін зустрівся з прем'єром Державної ради Китайської Народної Республіки Лі Цяном. І щодо цієї зустрічі, щодо її підсумків, не було гучних ніяких заяв. І це зрозуміло, тому що Китай, як сьогодні в тому числі повідомили пропагандисти, різко скоротив закупівлю російської нафти десь на 2/3. Більше того, як виявляється, і про що повідомило сьогодні агентство Bloomberg, що Китай взагалі зменшив закупівлі нафти не лише з РФ, а й з Ірану, тому що не хоче псувати відносини зі Сполученими Штатами Америки і побоюється санкцій. І щодо спільних якихось заяв нічого не було, Китай не робив жодних заяв про підтримку Росії, хоча Путін пообіцяв взірвати відносини з Китаєм, зробити їх такими вибуховими, і під такими гучними заявами Путін пообіцяв швидко відмінити візи для туристів з Китаю. Ось і все, і більше нічого такого серйозного, жодних навіть таких дипломатичних заяв. Щодо зустрічі Путіна з главою індійського МЗС, тут взагалі смішна історія, тому що Путін, коли він вітався з ним, почав несподівано кланятись, схиляти голову.
Хоча міністр закордонних справ Індії голову не схиляв, і це виглядало навіть жалюгідно, видно, Путіна добре, добряче припекло. В свою чергу, на тлі цих новин, цієї многоходовочки Путіна, його намагання всіляко врятуватися, пролунала заява з Кремля вустами Пєскова, який повідомив, що ті санкції чи надсанкції, які підтримав Трамп проти РФ, не вплинуть на Шанхайську організацію співробітництва, що у Трампа буцімто нічого не вийде, що всі країни ШОС об'єдналися. Ну, звісно, такі нервові заяви смішно слухати на тлі реалій, на тлі того, що і Китай, і Індія скоротили закупівлі російської нафти. Важливо, і про це я говорив в попередньому випуску, що Кремль запропонував США вустами Дмитрієва, Дмитрієв про це сьогодні повідомив, обмін ув'язненими, щоб відновити перемовини з Трампом. Зараз намагається всіляко Москва якось, якось підштовхнути президента США до перемовин. З одного боку, раніше Путін пропонував продовжити договір про стратегічно наступальні озброєння, намагався залякувати посейдонами, буревісниками та іншими. Це не спрацювало. І зараз уже така пропозиція щодо ув'язнених. Раніше Москва наловила американців, наловила, відповідно, для того, щоб шантажувати, і це один з тих моментів, коли Москва намагається реалізувати. Є заяви з Кремля вустами депутата Чепи, реакція на події в Європі, тому що зараз обговорюється питання конфіскації заморожених активів РФ. І сьогодні лунає чергове попередження, Європейський Союз попередили про наслідки. І щодо наслідків, то, що цікаво, немає якихось таких погроз, що ось Москва зробить те-то, чи Москва, наприклад, буде діяти симетрично, буде конфісковувати активи європейських країн на території РФ. Ні. Чепа кричить, що якщо активи російські, московські будуть конфісковані, то інші країни, які зберігають свої кошти, наприклад, в Бельгії, в депозитарії, що вони на це подивляться, відповідно, це будуть економічні втрати. Ось така сьогодні платівка лунає. Однак щодо Європейського Союзу є заява від посла США при НАТО Віттакера, який повідомив, що Європа повинна проявити більш агресивний підхід до Росії. Зокрема, це стосується використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Насправді, США зацікавлені навіть економічно, щоб ці активи московські були відповідно використані для України. І за ці гроші, як говорив президент України Зеленський, за частину цих грошей Україна планує купувати зброю у США. Не обійшлося сьогодні і без новин з рубрики так званого величия. І сьогодні російські пропагандисти на тлі насправді неприємних, поганих новин не лише для Кремля, а й для більшості росіян повідомили таку гучну новину, показали Путіна і написали про те, що крига скресла.
І що на Росії почалося будівництво нового атомного криголама «Сталінград». Ще й з такою назвою, такі історії, кадри Путіна показали в режимі телеконференції, представники російської окупаційної армії та інше. І на тлі цих новин, цього вечірнього намагання пропагандистами влаштувати якийсь ажіотаж, якось відволікти росіян від реальних проблем і наслідків, Путін несподівано почав закликати посилити позиції Росії в Арктиці. Невідомо, кого це Путін постійно чи не постійно, періодично закликає. Сам себе чи що? На Росії суперпрезидентська вертикаль влади. Кого він закликає? Чому він не хоче брати на себе відповідальність? Однак щодо Арктики, то Москва таким чином вона демонструє, що вона хоче залишатися енергетичною наддержавою, і що у неї ресурси виснажуються, і що вона хоче окупувати чи захопити значну частину Арктики, де є природні ресурси, і щоб надалі торгувати вуглеводнями чи, можливо, іншими ресурсами. А тим часом російські ЗМІ сумом повідомляють, що Державна дума схвалила у другому читанні підвищення ПДВ, податку на додану вартість, до 22%. А все новини з реалій і далі буде, тому що в бюджеті величезна діра, і ситуація з кожним те, що місяцем, а тижнем погіршується. Важливо, що президент України Зеленський сьогодні повідомив, що завтра у вівторок у Туреччині він зустрінеться з Ердоганом. Також він заявив, що зустрінеться зі спеціальним представником президента США Віткофом. Про це були інсайти в міжнародних ЗМІ, в попередньому випуску я про це говорив. У цьому випуску я хочу процитувати повністю заяву Зеленського, щоб зрозуміти натяки. Завтра у мене зустріч з президентом Туреччини Ердоганом. Передусім будемо з ним говорити про максимальні можливості, як зробити так, щоб Україна отримала справедливий мир. І це, я думаю, буде достатньо предметна розмова. Може довга, може не дуже довга. Подивимося. У мене хороші відносини з президентом Туреччини. Будемо говорити. Маємо якісь позиції і сигнали від США. Подивимось завтра. І щодо сигналів від США і якихось позицій, сьогодні така топова новина в наших українських ЗМІ про знакову подію, що Україна вдарила по Росії американськими комплексами «Атакмс», тобто вдарила балістичними ракетами. І схоже на те, що вдарила по об'єктах у Воронежській області. І сьогодні російські ЗМІ повідомили, що ЗСУ вперше обстріляли Воронежську область з реактивних систем залпового вогню з РСЗО. Дивна така новина, хоча деякі так звані воєнкори писали, що сьогодні вдень ЗСУ атакували Воронеж балістикою, і що наймовірніше ракетами ОТРК «Грім-2», що було 5-6 ракет, що раніше такий тип ракет не долітав, і що буцімто відбилися нормально. Що там насправді, куди влучили, що відбувається, ситуація цікава, очікуємо додаткових новин. Про те, що Україна отримала дозвіл бити американською балістикою по території РФ, навіть не по тимчасово окупованих територіях, це безумовно знакова подія.
Ще одна важлива новина. Сьогодні пролунала заява від прем'єр-міністра Туска, прем'єр-міністра Польщі, який відповідно відреагував на нещодавню диверсію на польській залізниці. Він сьогодні заявив, що підозрювані у підриві залізниці в Польщі є громадяни України, два громадянини України. Наші ЗМІ пишуть гучно про те, що це українці. І я хочу підкреслити, що не потрібно перекручувати слова прем'єр-міністра Польщі Туска, тому що якщо зайти і подивитися дослівно, то він сказав таке. Інтенсивна робота служб дозволила встановити осіб, відповідальних за диверсію на залізниці. Це громадяни України, які співпрацюють з Росією. Мова йде про тих громадян України, які мають український паспорт і які, безумовно, не вважають себе українцями. Вони працюють на Росію, вони в'їхали з території Білорусі, здійснили диверсію в Польщі, потім виїхали знову в Білорусь. І чому, на якій підставі наші журналісти називають їх українцями? Є заява від нашого МЗСу, що Україна рішуче засуджує такі диверсії і що звертаємо увагу на цинізм умисного вербування та використання державою-агресором осіб з паспортом громадянина України для гібридних атак, диверсій та іншого. Осіб з паспортом громадянина України. Я не розумію, чи наші журналісти спеціально так нагнітають і майже в усіх ЗМІ пишуть про українців. Щодо подій безпосередньо в Україні, то сьогодні одна з таких топових подій – це те, що у Верховній Раді України зірвали голосування за відставку Галущенка та Гринчук. І, як пишуть наші журналісти, в парламенті вимагають відставки всього уряду. Також журналісти уточнюють, що Голос і Порошенко вимагають відправити уряд у відставку і сформувати новий коаліційний кабінет – уряд національної довіри. Тобто деякі наші політики хочуть отримати місця в нашому уряді. Скажіть свою думку в коментарях, як ви відноситесь до того, чи повинні, відповідно, у нас бути створений повинен уряд національної довіри, щоб політики, деякі, які дуже хочуть дорватися до влади, отримали міністерські крісла, пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.